Вдихай чіл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Вдихай Чілл, і сьогодні ми поговоримо про Heven. Приїхав до нас ось такенький крутий бокс в вигляді рюкзака. Е, Дуже полюбляю бокси, які не просто бокси, а ще й практичні бокси. <laughs> Ось такий класний, стильний, молодіжний рюкзак. Я вже протестував, поміщається дуже легко мій трампет сюди. Про Embery Mini взагалі мовчу. Тому дуже вмісткий і зручний рюкзачок. <laughs> Далі, що тут всередині у нас є? Баночка енергетику, стилізована під Heven. Тут у нас написано: напій енергетичний, класичний, розроблено для мерчу Heven. L-карнітин. Виглядає стильно в стилістиці Heven. Тут у нас якась машина, диски, блискавки. Ну, коротше, дуже-дуже стильно виглядає. Залишив я його, щоб скуштувати разом з вами, сказати. Я взагалі енергетики не дуже полюбляю, але скуштувати треба. <laughs> Ну, пахне <laughs> як енергетик. Хто шарить в енергетиках, напишіть, який саме класний. Ну, прикольний енергетик такий, такий з кислинкою, трохи з барбарисовою ноткою, мені здається, таке щось. А ну, Серега, скажи ти свій, <clears throat> свій, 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 свій смак.
Я спробую. По запаху такий цікавий. Мені чи- чимось нагадує нон-стоп, щось таке, не знаю.
Я не шарю, чесно, як воно.
Ну, по смаку навіть нон-стоп нагадує.
Нон-стоп.
Ну, при- прикольний такий, да, десь.
Ну, типу, не сильно химозний такий, такий, да.
Ні, не хімозний, ні, прикольний такий, я ж кажу, десь.
То мож, можна, можна пити, навіть мені сподобалось.
Так, прикольно.
<laughs>
Вісім прям твердо. Десяти.
вісім з десяти, це енергетик. Далі у нас окуляри чорні, брендовані Heven. І окуляри, де ж вони? <laughs> Білі, брендовані Spam.
<laughs> Блін, літо, сонце, пляж. Очечі нам знадобляться. Ну і, звичайно же ж, смаки. У нас вийшло цілих вісім смаків новиночок, п'ять від Хевена і три від Спаму. Так, бачимо ми п'ять смаків Хевена, три смаки від Спаму. Як завжди, я вже прокурив майже всі, один смак залишився на сьогоднішній огляд, залишився у нас від Хевену банан. Що його і заб'ємо. Ну, пахне непогано, так солодко, навіть більше до якогось мілкшейку. Як буде куритися, зараз дізнаємось. Забиваю на лаварті сьогодні на турочці. Сировина не сирописта, не липка. Сміття е, немає, тобто з сировиною приємно працювати, ніяких питань до неї нема. Просто розмішали в баночки, закинули виделкою і можна ставити гріти. Все, чашка забита, гріємо і розповідаю про смаки. Так, я так е, швидко почав цей випуск, і я думаю, уважні глядачі побачили, що в мене змінився фон. <laughs> Е, так, зараз тестую нову локацію. Напишіть в коментарях, як вам. А зараз продовжуємо. Чашечка вже прогрілась. Розкурюємо. Нагадаю, смак банан. Так, поки, поки нічого не буду казати про цей смак. Почнемо про смаки, які вже прокурив. Почнемо від легенького до міцного. Почнемо зі спаму. І перший смак, який я хочу вам розказати, це у нас чорна смородина. Пахне з банки прям дуже класно. Прям такий дуже насичений, дуже насичений смак смородини, е, з таким притаманним смородині присмаком. Е, прикольний смак, мені сподобався. Тут е, така дуже, дуже тонка грань між варенням смородиновим і свіжою смородиною. Загалом смак непоганий. Я б трохи додав би сюди більше кислинки, було б взагалі топчик. Але і без цієї кислинки смак доволі непоганий. Мені сподобався. Смородина класна.
Наступний смак — це у нас кавуновий лимонад. Літо, жара, кавуни. Все, що ми любимо. <laughs> З банки пахне кавуном і трошки ментолом. При покурі. При покурі це доволі непоганий кавун. Е, відчувається от кавунова основа, не ацетонова. Відчувається легенька свіжість. Е, цілком непоганий смак. Не сказав би, що прям топ, але ну, курити можна. Наступний смак — яблучна цукерка. З банки пахне прям мега, мега офігенно. Мені дуже подобається цей запах. І були дуже великі надії на цей смак. Ну, прям таке яблуко кисленьке, аж коли нюхаєш, оскома бере. Така яблучна цукерка, прям, ну, на запах бімба. При покурі, при покурі нема того ефекту, як з банки. Ну, от чогось не вистачає цьому смаку. З банки реально прям дуже класно. От якби він курився так, як пахне, це був взагалі топ топейший. <laughs> Так, ну, посередній. Не дуже мені сподобалось яблуко, як виконано. Е, непогано, але це, мені здається, найслабший смак із дропу спама. Переходимо далі. Йдемо до Heven. Банан на прокурі у нас. Лимон. Лимон. Е, пахне з банки такий цитрусовий мікс. Ще раз, ще раз занюхну. Ну, пахне кисленько, прям дуже класно пахне, мені сподобалось. При покурі. Е, це не свіжий лимон, не просто лимон, а от також тут така грань між... Е, це майже цукерка, але не цукерка. І майже свіжий лимон, але не свіжий лимон. Загалом смак класний, мені сподобався, в міксах його можна юзати, кислинка відчувається, трохи якась свіжість тут присутня, але ну, смак мені сподобався, класний лимон, тому раджу скуштувати, хто полюбляє цитруси, то в мікси, ну, мені навіть соло він сподобався, тому класний смак, нічого не додам більше. Далі у нас йде чорний виноград. Чорний виноград. Блін, <laughs> з банки пахне, ну я не сказав би, що це виноград.
Якось от нотка в нього є така м, близь, близька до чорної смородини, але це і не чорна смородина. Якийсь такий ягідний мікс. При покурі я б ніколи не сказав, що це виноград. Це, ну, більше до якогось ягідного міксу. Загалом смак непоганий, але перші хвилин п'ять, можливо, трошки менше, він мені віддавав якоюсь мильністю. Але потім відкривався, і відкривався доволі в непогану сторону. Але, ну, на виноград мені не схоже. Якщо тут є якісь поціновувачі виноградів, і ви вже скуштували цей виноград, скажіть, на який виноград він схожий. Можливо, це схоже на якийсь сорт винограду, який я не куштував, але ну, то, то, що в кальянах я куштував, це зовсім не схоже на виноград. Маракуя. З банки пахне якимись тропіками. Ну, я б не сказав би, що це дуже схоже на маракую, але непоганий смак. Вона більше в солодку сторону чомусь, хоча завжди маракуя кисла. Тут кислинки я не відчув, більше така солодка, більше в сторону тропіків. Також я б не сказав, що це прям соло якась маракуя, але непогано. Міксувати можна. В міксах відіграє як якісь тропіки, то, ну, доволі непогано. Але, ну, це не та маракуя, яку ви звикли курити або їсти. <laughs> Енергетик. З банки пахне дуже, дуже насичено енергетиком. І таким приємним, кислинка така от притаманна енергетику, ця от гуарана чи що там, вона прям дуже яскрава, пахне е, класно з банки. Ну, давайте порівняємо. Да, схоже, схоже на енергетик. Е, при покурі це також дуже смачний енергетик, яскравий, кисленький, трохи солоденький. Класний енергетик, мені сподобався. Це прям, ну, топовий енергетик, тому раджу скуштувати, хто полюбляє енергетики. Що, дійшли ми до банану. Зараз я передам Сергію, хай скуштує, щоб не нав'язувати свою думку, що він скаже, а потім вже поділюсь я з вами.
М, слухай, мені прям, прям подобається, да. Такий прям солоденький в хорошому сенсі вкус.
Мені подобається. Я б їй дав цьому смаку прям, ну, прям таку тверду дев'яточку.
Дев'яточку.
Дев'яточку, да.
Угу.
Я, я тобі кажу, мені прям дуже подобається банан. Ось, навіть при умові, що я люблю такі більш міксовані, а тут, ну, чисто один е, смак. Ось, але мені прям дуже подобається. Я інші не коштував, але банан прям тверда дев'яточка.
Угу. Угу. Зараз я ще раз прокурю і скажу свій фідбек по банану.
Передаю, куштуй.
Банан. Прикольний смак. З банки він мені відчувався більш солодким, ніж при покурі. Я коли понюхав, спочатку більше такий до мілкшейку він. При покурі це схоже на банан, тут плюсик. Це не гірко, як є деякі виробники випускають банани, і у них є якась така притаманна гірчинка банану. Тут цієї гірчинки нема, тут теж лайкос. Далі. Він солоденький, неприторний, але от чогось не вистачає. Трохи, трохи, наче як сухуватий. От не знаю, більше якось хотілося би сочнішого банану. Гарний банан, великий, великий плюс, тому що тут нема гірчинки, і в міксах він буде відігрувати набагато е, гарніше, ніж в соло. Тому, ну, гарний банан. Якщо полюбляєте банани, то скуштуйте. Хто додивився вже до цього моменту і ще не підписаний, не поставив лайк, то саме час підписатися на канал, поставити лайк, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових випусків. А також напишіть коментар. Напишіть коментар, хто вже куштував дроп від Heven, які смаки вам сподобались, які ні, як вам нова локація. І підходимо до підсумків. Загалом дроп вийшов доволі, доволі таки непоганий, гарний. Е, мені взагалі подобається Spam та Heven тим, що вони не забувають про нас, вони е, радують нас. Е, та кожен місяць виходять якісь нові смаки, і це круто. Виходить мерч е, стильний, класний, е, класні смаки. Я не знаю, я задоволений цим дропом. Так, є питаннячка там по цукерки. От зробіть так, щоб вона курилась так само, як вона пахне. Це буде прям найкраща яблучна цукерка, яка є. Це, блін, ну, реально пахне вона офігезно. Виноград. Виноград також трошки дивний. Не знаю, як так вийшло, чи це якийсь сорт винограду. Ну, не схоже на виноград. Але загалом прикольно, класно, тут лайк.
Дякую, що додивились до кінця. Дякую Хевену за те, що не забувають про мене і є можливість одним із перших скуштувати нові дропи і поділитися, друзі, з вами. А на цьому буду завершувати випуск. Роблю димну тяжечку за вас. Всім смачних та димних кальянів. Всім пока!
Вдихай Чілл, вдихай кайф.